Всім привіт, друзі, на каналі Хартія, ми продовжуємо грати гру Метро дві тисячі тридцять три Redux або ж Last Light, другу частину. І ну, глава називається Смолоскоп, Смолоскип. Що погнали?
Я витягнув Павла із зашморга, а він обіцяв доправити мене якнайближче до поліса. Далі усе ясно. Я знайду там людей з ордену і повідомлю їм про те, що сталося. Але шлях до легендарної театральної пролягає через катакомби. Я ніколи раніше не бував у цих місцях і без свого нового друга, думаю, безперечно заблукав би. Сподіваюсь, він знає шлях.
Я теж сподіваюсь.
Дякую, Артеме. Як ми, га? Один за всіх і всі за одного, як мушкетери.
Да.
Улюблена книжка мого дитинства. Мріяв стати мушкетером, як виросту.
Ну.
Отже, часу обмаль. Йдемо до театральної, а потім ти в поліс, а я додому, на червону лінію. Дивно тільки, що вони відстали та ще й ворота зачинили.
Давненько я не проходив метро Last Light, тому що...
Чорт!
А, це... Це ножик.
Небіжчики? З якого дива? Подивимося, хто з нас небіжчик. Е, добре, відступати нікуди, позаду Москва.
А, ну тепер.
Рушаймо далі.
От курва. Москва позаду. Ви чули, да?
Стій! Он через що світло вимкнули. Павуки його терпіти не можуть. Так, інструктаж. Самих куль тут буде мало. Але оскільки ця сволота боїться світла, його й застосуємо.
Треба силу включити.
Тепер, Артеме, головне не вимикати ліхтар. Без нього тут наберемося лиха.
Покладить.
Завал! Схоже, підірвали тунель. Напевно, кулями не змогли зупинити. Так, зачекай-но. Тут протяг чути. Отже, є вихід. Артеме, допоможи відчинити!
Допоможемо.
Ну? Есть.
Е! А павутини скільки! Кроку не ступиш! Ця малеча таке влаштувати не могла. Напевно, є більші тварюки. Головне, їх не розбудити.
Вони з глушаком.
Чорт! Вони вже близько! Почекай, Артеме, не поспішай! Тепер обережніше. Здається, тут все чисто. Ходімо!
Твою за
Шахта! Так, височенько. Так просто туди не піднятися. Так, будемо сподіватися, що ліфт не підведе.
Так є он. Макач. Понятно.
Є! Генератор в нормі!
О. Шибісь. Погнали.
Чисто! Прошу, покатаємось. Ну, їдемо!
О, добре.
Якого? Що з ним? Чому став?
Давай.
Запобіжник чи що, чорт? Ну, ну ж бо!
Ну.
Почули нас, сволота? Чорт, в саме лігво потрапили! Скільки їх тут?
Шибісь.
А, вчепився! Демиджу палив ліхтарем, ну ж бо!
А, вони світло бояться.
Пали світло! З ним ліфт нас не потягне! Жри, тварюко! Бачив пузо? Он в нього і бий! Верхній панцир не проб'єш!
М-м.
Артема, їх потрібно палити ліхтарем, поки на спину не перевернуться!
Понятно.
Гайда зі мною! Ох ти, курва ж ти яка! Артеме, світло сюди! Засмаж його! Отак, погань! Дякую! Один за всіх!
Нормально.
Так, сюди!
Я просто дивився, перевіряв, чи я не, не стріляю грошима.
Міст! Я чув про нього. Тепер і театральна недалеко.
Так, треба, треба перевіряти всі ці моменти, тому що...
Височенько.
Опа.
Е!
Тихо.
Рушаймо!
О. Нормально.
Знову вони! Артеме, не підпускай їх, а я пошукаю, як перебратися. Нормально, згодиться. Артеме, ходи сюди, підсоби!
Давай. Ну, давай.
Опа! Оп! Гайда за мною! У вагон!
Есть.
Відкрився, стріляй! Тепер вали його! Як пузо покаже, зразу ж кулю туди!
Пусть покаже мені відразу поле.
Гайда, я підсаджу!
Давай.
Вони всередині! Артеме, руку!
Ух, нифига себе там паук.
Ей!
Ні, це навіть не паук, це типу скорпіон якийсь. О. Хорош.
Швидше, ноги на плечі! Сюди! Готовий? Ходімо!
Артема, ти цілий? Давай, треба тікати! Світло! Бігом туди! Що, тварюки, не подобається? Ну, тут вони нас зачеплять.
Та блін.
Артеме, постривай! Кепсько без ліхтаря! Дай хоч смолоскип зварганю. Один, два, три! Ялинко, світи! Гаразд, рушаймо!
Нормально. Так у нас є.
Чорт! Артеме, не відходь від мене! Ану, геть, геть! Гарно! Гарно, тварюко!
Не.
Артеме, не гаси ліхтар! Вони до тебе одразу збіжаться! Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньян, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкнути. Він витрачати до електроенергії, двері відчиняться.
По-любому щось є. Не. Ти куди? Давай.
Що? Він завис. Серйозно? Капець.
Дідька лисого, тут електрозамок. Дроти он туди ведуть. Слухай, Д'Артаньяне, в тебе є ліхтар, то шуруй по дротах, десь має бути щиток. Спробуй в нього заряднику відкнути. Вийде постачити електроенергію, двері відчиняться.
А, понятно.
Та не переймайся ти через мене, я ж Атос. В разі чого шпагою відмахаюсь.
Щиток, короче. Понятно. Головне перезапускати, я вже провтикав. Здохло. Дідька. О, есть. Все є.
О, талант не проп'єш.
О.
Молодчина? Готовий? Перший пішов? За мною!
До театральної залишилось зовсім трохи. Вхід до метро, судячи з усього, повинен бути десь поруч. Але якою невеликою не була б ця відстань, нам доведеться пройти її по поверхні. А на горі кожен крок і кожен подих може стати останнім.
Прибули, Артеме!
Друзі, на цьому закінчую нашу серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім до скорого. Пока-пока.